Тритикале. Сорт Ганна. Дивіться, як шикарно виглядає, яке колосся. Висота десь метр 10. А ось велетень. Також сорт тритикале з потужним потужним колосом і висотою рослин. От я зараз покажу отак. Десь під метр 30, мабуть. Ось такий от він велетень. При тому, що тут була ріст-регуляція двічі застосована, тому що, в принципі, його вирощували не для сінажу, а орієнтувалися саме на отримання зерна, на отримання насіння. Але виглядає просто шикарно. Просто шикарно. Цікаво, скільки він дасть врожайність. А ну, хто напише в коментарях, а потім, коли буде збирання врожаю, ми обов'язково зазнімемо і покажемо, <clears throat> скажемо, скільки ж він реально сипанув. Ну, таке враження, ну, колос дуже потужний. З 90 центнерів дасть. Хоча тут, я думаю, потенціал нічуть не нижче у Ганни. Тож пишіть в коментарях, як гадаєте, скільки сипане.